Спробувати себе у ролі журналіста, актора, працівника музею тепер мають можливість школярі з Вінниччини у рамках проєкту «Знайди себе». Першими його учасниками стали учні п'ятих-одинадцятих класів Літинської громади. Школярі відвідали театри ляльок та імені Садовського, краєзнавчий музей, а також наш телеканал «Вінниччина». Про старт проєкту у нашому сюжеті.
Першими, кого зобразили на серії марок «Натхненники Вінниці».
Анна Поліщук вперше пробує читати новини з суфлера. Школярка бере участь в проєкті «Знайди себе». Його мета не просто познайомити школярів з різними професіями, але й спробувати себе в ролі телеведучого, актора чи режисера. Першими учасниками проєкту стали учні із Літинської громади. Вони відвідали телеканал «Вінниччина», прослухали майстер-клас з ораторської майстерності, спробували вжитися в роль ведучих новин та навіть озвучили декілька сюжетів.
Мені дуже сподобався проект Вінницької обласної ради «Знайди себе». Ми спробували трохи в журналістиці, дізналися, як це кожен, ну, можливо, зробив для себе якісь висновки, хтось, можливо, захотів пов'язати з цим своє життя.
У Літині школярі відвідують театральний гурток. Саме тому їм було цікаво подивитися за лаштунки професійного театрального мистецтва. Для дітей провели екскурсію в театрі Садовського, розповіли його історію. Побували і на репетиції вистави «Клуб самотніх сердець».
В повному захваті, тому що коли ти заходиш в саме це місце, бачиш, з чого все починалося, як раніше люди в ньому виступали, навіть коли не були сприятливі умови, ті ж самі військові часи, коли театр був зруйнований. І тобто люди душою йшли за культурою народу та показували вистави.
Окрім телеканалу «Вінниччина» та драмтеатру, школярі також відвідали краєзнавчий та художній музей, а ще театр ляльок. Для розвитку дітей організатори проєкту планують проводити різноманітні майстер-класи.
Діти не завжди ще відчувають, що їм буде цікаво в цьому житті, чим займатися. І цей проєкт дає можливість себе відчути актором театру, відчути археологом, там, працівником музейної справи, ну і попробувати себе в ролі журналіста або працівника телебачення.
Проєкт «Знайди себе» стартував у рамках діяльності міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Аби школярі мали можливість спробувати себе у різних професіях, організатори планують розширювати список компаній та підприємств, готових ділитися своїм професійним досвідом з учнями. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».